В ArtZvit Pro додано нову форму звіту податкова декларація екологічного податку з додатками, що діє з 1 січня 2024 року. Чар-код звіту для створення 0302006. Для прикладу створимо звіт з додатками. В лівій частині вікна бачимо перелік щойно створених документів. Вносимо дані до додатків. Коди ЗКТГ обов'язково вибираємо з підключеного до полів довідника. Також з довідника вибираємо забруднюючі речовини, ставка податку для них підтягується автоматично. Оскільки в деяких додатках необхідно вказувати по два коди ЗКТГ, радимо вам звернути увагу на примітки в кінці бланка. Опис в них допоможе розібратись, які дані необхідно вказувати. Далі вносимо дані в інші додатки, що є в пакеті звіту. Так само обираємо дані з довідників, якщо вони підключені до полів. А по примітках в кінці бланка перевіряємо, чи вірні значення обрано. Коли всі додатки заповнено, переходимо до заповнення головної таблиці звіту. Щоб перенести дані з додатків, виконаємо опцію автоматичного заповнення звіту. В результаті у відповідні поля таблиці перенесено показники з додатків, що наявні в пакеті. Далі звіт можна зберігати та перевіряти на помилки. Але якщо виникла необхідність додати до звіту ще один або декілька додатків, що було створено поза пакетом або імпортовано з іншої програми, то натиснувши правою кнопкою мишки на чар-код головного звіту, вибираємо пункт «Додати існуючий звіт як додаток». При цьому відкривається вікно з переліком звітів, які можна додати до пакету. Зверніть увагу на те, що мають бути файли з тим самим періодом, що й весь пакет. Обравши необхідні файли, натискаємо «Продовжити». В результаті бачимо, кількість додатків змінилась, а в переліку підв'язаних документів додано ще один файл. Також можна додати новий додаток до пакету. Зберігаємо даний звіт та натискаємо кнопку «Створити». В окні створення звіту у вас будуть знаходитись усі додатки, які можна додавати до звіту. Обираємо необхідні та натискаємо «Так». Та бачимо, кількість додатків так само змінилась.